Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. І як ви бачите вже в кадрі, це в нас тиждень визволення спиць та інструментів січня, котрий розпочинається 29 січня та завершиться 4 лютого. Як зазвичай, це є завершувальний спільний проєкт місяцю в триаді, котрий проходить кожного місяця. І організатором триади є у нас Олена Буганова. А саме це три проекти: шалений тиждень стартів, де ми розпочинаємо якісь вироби, котрі потрібно розпочати. Наступний йде магічний кубик, в котрому ми просуваємо попередні розпочаті процеси. І в останній тиждень місяця в нас є тиждень визволення спиць та гачків або інструментів. У всі ці проекти можна йти з любими рукодільними процесами, будь то в'язання, гачкування, вишивання, витинання. Не має значення, яким саме видом творчості ви займаєтесь. Головне – це прийняти участь, надихнутись, надихнути когось, показати своїм спільнодумцям, надихнути їх, десь трошки похвастатись і отримати якесь задоволення від того, що ви показали свої вироби іншим. Так ось, повернусь до початку. Цьому тиждень визволення спиць, гачків та інших інструментів я буду приймати участь з наступними процесами. Ви вже, в принципі, їх бачите, як зазвичай, в моєму блокноті. Я посуну його трохи вбік і почну показувати вам ті процеси, котрі я беру в цей тиждень. Першим процесом, до речі, це в мене просто перелік, це в мене не черговість. Брати буду у вільній черговості, але показувати зараз вам покажу їх в тому порядку, як вони в мене записані. Так ось, це ведмедик, котрий я в'яжу в рамках спільного проєкту «Іграшковий бум Зима», організатором котрого є Оксана Недошитко. І ось цей милесенький ведмедик, такий він в мене трошки кривесенький, але мені він тим і подобається, що він такий якийсь, як мішка Тедді, знаєте, ведмедик Тедді. Мені тут ще треба зробити йому брівки, тобто в мене тут не дуже багато роботи залишилось, мені треба вишити брівки, ротик я вже вишила, і ще потрібно в'язати шалик для нього. І тоді це буде завершений етап. Єдине, він в мене чомусь не сидить, не знаю, як його посадити, але я думаю, буде в мене такий лежачий. Якщо його якийсь візочок садити, то він буде собі там підпиратись, так, в чомусь. А так сам він не сидячий, він лежачий хлопчик у мене вийшов, точніше, не знаю, це буде хлопчик, напевно, це буде дівчинка. Я зроблю шалик з такого ж кольору, як носик. Ось так. Це мій перший процес, котрий я хочу взяти. Другий процес, котрий я беру для завершення і визволення голочки. Тобто в першому в мене має визволитись, я ще не знаю, шалик, чим є голка на брови, та шалик я ще не знаю, чи то будуть спиці, чи то буде гачок. Я хочу спробувати гачком, але побачу, я ще не впевнена. І це мій пузатий заєць, я би так сказала, пузатик мій такий. Ось його голова. Мені треба зв'язати ще руки і завершити збір його. Це те, що я маю зробити, те, що хочу зробити на цьому тижні. Я цього зайця показувала в попередніх відео. Він в мене такий збірна солянка, тому в мене голова якась вийшла менша, тіло більше.
Розмір спиць я не вгадала. Мені здається, треба було з самого початку брати 4,5. Я взяла 4, в мене доволі тут щільне в'язання вийшло. Потім я десь в цей момент ось перейшла на 4,25, але особливо це не спасло. Я, видно, чи товсту нитку зробила, бо я сама її складала. Треба було, напевно, в 3 в'язати. Я вирішила, що 4. Але в мене наповнювач я колись давно купила, такий він зелений, знаєте, коли він просвічується, то він віддає зеленою, а його використати треба. І я подумала, що якраз, якщо він не буде дуже світитись, то якраз добре буде, що можна його використати. Для цього ведмедика, котрого я вам показала попередньо, там зелений не критичний, бо він м'ятного кольору, він не підсвічує там. А ось в інших виробах, якщо то буде біленький якийсь, то буде підсвічувати. Тому я вирішила більш щільніший, щоб він був, щоб в'язати в 4, але вийшов ось такий в мене гігант трошки. Не знаю, побачу, як що з цього вийде. Це мій перший досвід взагалі з іграшками я не дуже працювала. Так ось це мій другий процес. Треба приєднати голову і відв'язати руки та приєднати ручки чи лапки. Третій процес – це шкарпетки татові. Я думаю, що я тут їх без проблем завершу, тому що вони в мене на етапі вже відв'язування халявки. Так як це домашній, я не буду в'язати халявку сильно високу, таку, як захисникам в'яжу. Тож, думаю, тут, в принципі, не дуже багато роботи залишилось на пару годин, можливо. Можливо, за якийсь вечір я їх дов'яжу. Це буде мій третій процес. Далі в мене на спицях. Так, давайте я вам покажу, у мене так склалося, що зручніше показати п'ятий процес, а потім вже четвертий. Так, в мене ось ця кубка, я вже показувала вам в попередніх відео, що в мене проблема зі щільністю, і я в'яжу по майстер-класу Світлани з каналу «В'язання для душі» дитячий комбінезончик. Я його розпочинала в стартах грудня, але він у мене на етапі 6 рядків пролежав 1,5 місяці. І зараз я його взялась, відв'язала ось це за вечір, ось цей шматочок. І якраз на цьому етапі дає заміри свого для порівняння Світлана, і в мене вийшло, що в мене на 3 см коротше. По кількості рядів ми збігаємось, але виріб в мене виходить набагато менше. Так як це має бути від 0 до 3 місяців, ну, може на 0 то буде, але хотілося б трошки, щоб був вільніший. Я поки що не розпускаю, можливо, я щось придумаю в тому плані, знаєте, може якийсь светрик якийсь такий, щоб він з двох сторін, тобто завершив. Тобто я поки не розпускаю, нехай воно буде, пряжі поки вистачає, якщо ні, то докуплю. І тому я цей відкладаю, а розпочала з клапану, щоб підібрати, знаєте, як ніби великий зразок, зразу зразок, щоб не в'язати зразок. І збільшила розмір спиць, щоб вийти на розміри по опису, по майстер-класу Світлани, збільшила спиці аж до 5, але це кубик. Кубики йдуть або на пів розміру менші, або на 0,25. І тому думаю, що ось це вже буде остаточний варіант. Так ось, це все, що в мене на початку комбінезона. Не знаю, воно в'яжеться ніби доволі швидко. Не знаю, наскільки я встигну його просунути, щоб завершити, але я буду його брати в роботу, бо це дуже-дуже критичний вже такий термін, мені треба його підганяти, щоб виконати вчасно. Ще один процес. Це процес, котрий я теж буду намагатися завершити на цьому тижні. Це адаптивна шкарпетка. В'яжу я її з пряжі, котру мені подарувала Марина. Назву канала її я напишу на екрані. Марина вирішила відзначити мене в рамках проєкту «Від Миколая до Василя» і подарувала мені ось таку вовну. Вона була в пасмах. В попередньому відео є розпаковка.
Вона була в пасмах, я її випрала пасмою і розмотала. В мене ще залишилась біла пасма така. Цю темну я вирішила використати для адаптивної шкарпетки. Марина написала, що ця вовна є як лікувальна, тож сподіваюся, що хлопчикам буде допомагати не тільки розігрівати, але й свої лікувальні властивості підключиться шкарпетка. І в додаток у мене була така колись на стоці куплена пряжа, вона така пухнаста, дуже доволі пухнаста, м'якесенька, але мені здається, що тут взагалі немає вовни в ній, що вона вся синтетична. Може, я трошки помиляюсь, але вона дуже м'якенька, а ця така колюченька. І вони разом, коли я в'яжу, то вже виходить ніби і колюче таке, але вже воно не дуже, знаєте, таке, якби пом'якшується ниточка, трошки пом'якшує цю, але в додаток вона якби доповнює і виходить такий гарний меланж, і я думаю, що вони дуже добре одна другу доповнюють. В'яжу я на спицях 5,50. Не дивуйтесь, що такий великий розмір спиць. Я відв'язала з моєю щільністю, для мене тепер ще проблема – це щільність. Я дуже щільно виявила, що я дуже щільно в'яжу. Коли я в'язала вироби сама собі і по своїм розрахункам, без всяких майстер-класів, все було добре. Я навіть не звертала на то увагу. А коли пішли якісь вироби, котрі по якимось описам або майстер-класам відео, тобто скільки набрати петель, що відв'язати, яким номером спиць, на шкарпетках в тому числі, в мене вийшло, що люди в'яжуть шкарпетки, і в них їм вистачає тої кількості, а у мене виходить така вузесенька ковбаска. І на цьому я почала от нервувати, думаю, що ж таке, ну що ж таке, і до мене вже дійшло, що в мене щільне в'язання виходить. Хоч я ж кажу, що стільки років в'яжу, ніколи не задумувалася і не думала, що в мене таке щільне в'язання. Так ось, я зробила зразочок, почала з 3,5 і зупинилась на 5,50, тому що виходило таке драп-пальто, знаєте, таке цупке, плотне, А потім, коли вже на п'ятірки, воно таке, вибачте, ті спиці тяжкі, важкі і так сильно гупають, тримаю їх. І вийшло воно таке пластичне, нормальне, вже більш-менш, таке, як мають бути шкарпетки, скажімо так, такі більш домашні, не взуття, а це, так як це взагалі на, скажімо так, не у взуття, то ж я думаю, що якраз нормально і більш-менш швидко будуть в'язатися, бо я на тих 2,25 вже дуже змучилась. Але, знаєте, важкувато теж на 5,50, якийсь в мене видно маленький, я звикла малесенькими спицями в'язати. Взагалі для мене кубик четвірка це було максимально, що я останнім часом в'язала. А тепер ось це прям така розмашисто виходить, і в мене, я перед тим травмувала руку, і в мене аж, знаєте, аж мишця предплеччя і ця лучова, ось так в мене все болить. Ну, нічого, натренуюся, якраз добре. Зміна навантаження дуже доречна. Так ось, в мене ще є ось така ниточка, це теж вовна, це ще початок 90-х, кінець, десь, може, да, знаєте, 89-й рік, я даже пригадую, куплена в Молдові, тоді ще в рамках Радянського Союзу. І вона теж йшла в пасмах. Із цієї ниточки колись я в'язала колготи. Не пам'ятаю, де колготи, але ось з неї ось такі залишилась така ниточка, і вже змотана вдвоє. Я думаю, що донечка з клубочків мені все перемотала в такі моточки колись перемотала. І в мене є ось ця. І я думаю, щоб хоч трошечки розбавити веселіше, додати цю світлу, зробити пару смужок. Скажімо так, щоб трошки-трошки розбавити цю шкарпетку, веселішою зробити. Ну, звичайно, це не весела річ, не для весілля, але <clears throat> щоб було приємніше, що хтось хоч щось приклав якусь, ну, якось так, не знаю навіть, як сказати, що Люди бачили, що за них хвилюються, турбуються і намагаються зробити їм приємне. <clears throat> Вибачте, для мене це дуже хвороблива тема, я не можу особливо на такі теми говорити. Так що це мої процеси, котрі я буду намагатися просувати і завершити максимально. Якщо раптом трапиться таке чудо, і я це все завершу, у мене ще багато процесів є розпочатих. Це ж ті ж самі рукавички, це светр донечці червоний, якщо ви пам'ятаєте, Арлекін. Є ще моя футболка бавовняна, котру треба теж якби просувати. Ну, якби буде чим займатися. Тому сподіваюсь, що в мене все складеться, і я добре просунусь і виконую заплановане. Ну, більше якби нема що вам сказати, тому буду прощатися. Будьте здорові, тримаємо стрій, все буде Україна. До побачення на моєму каналі. З вами була Вікторія Папа.